Так, друзі, у продажу у нас з'являється офіційний Haval H два. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, другий власник з автосалону. Дуже класний стан, технічно жодних зауважень ні по двигуну, ні по ходовій частині немає. По кузову також ідеальний стан, кузов повністю в рідній фарбі. Автомобіль на гарній літній гумі. Зараз підскажу, у нас вісімнадцятий радіус диска. Дуже класно виглядає, є тонування скла по задній частині у нас, е, є парктроніки, камера заднього огляду. Е, встановлений у нас газ, двигун один і п'ять, газ, бензин, механічна коробка передач і передній привід. Є докатка, є, е, встановлений газ, шторка на місці, все як має бути. Зараз покажу салончик комплектації. У нас гарний салон, шкіра чорного кольору, комбінована з червоним. Є в нас, е, ева-коврики, є люк в комплектації, по дверним картам жодних зауважень немає. По комплектації, друзі, у нас повний електропакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, датчики світла та дощу, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Хоча, обманюю, обманюю, є помилка у нас по одному із датчиків колеса. Е, мультимедіа з камери заднього огляду, старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, механіка на шість ступенів, електроручник, спереду по салону також ідеальний стан. Друзі, дуже класний доглянутий автомобіль, офіційний. Ціна, ціна даного автомобіля дванадцять тисяч доларів. Haval H два уже у продажу. Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.